О десятій ранку відділення банку «Хрещатик» у Тернополі зачинене. Майже. З людьми спілкуються, проте через ґрати. На стіні повідомлення. Сьогодні, шостого квітня, банк працює без клієнтів. З нами також спілкуватися відмовляються вже другий день поспіль. Пояснюють, у керівництва селекторна нарада.
Вчора також була селекторна нарада. Скажіть станом на вчора.
Кажуть, телефонувати у приймальню. Ми телефонували. Слухавку за вказаним номером не знімають. Вже кілька днів ПАТ ка бе «Хрещатик» знаходиться під контролем тимчасової адміністрації. Банкомати не працюють, отримати гроші в касі також неможливо. На стінах банку ззовні розміщені кілька оголошень, які містять інформацію про те, що «Хрещатик» віднесли до категорії неплатоспроможних. Людей біля фінансової установи небагато, а ті, хто є, говорити на камеру відмовляються. Своєю проблемою із нами поділився лише пан Юрій.
Ви прийшли за виплатами, так?
Так.
А е, які виплати, що ви тут отримали і що вам пояснюють?
А просто я мав одинадцять тисяч з половиною на вкладені тут. Хотів прийти зняти м, по поважних причинах, і шкода, що так вийшло.
А що кажуть вам, чому не можна зняти гроші?
Бо рахунок заблокований. Рахунок відкритий тут.
А от е, пояснюю, що в Юнікредит банку можливо зробити таку операцію. Говорили вам за це?
Так.
І ви зараз будете йти туди?
Думаю, якщо вийде.
Оскільки адекватної відповіді від працівників чи керівництва відділення «Хрещатику» у Тернополі ми не дочекались, вирішили телефонувати на гарячу лінію.
З четвертого квітня до по п'яте травня в банку «Хрещатик» введена тимчасова адміністрація Національним банком України. Це загальнодоступна інформація, її можна в інтернеті перевірити. А на цей період всі рахунки банку були призупинені, заморожені. Тобто клієнти банку зараз кошти, на жаль, не отримують до п'ятого травня. Після цього буде прийнято рішення, або під час перебування тимчасової адміністрації буде прийнято рішення щодо подальшої долі банку «Хрещатик». Тобто, на жаль, додаткової інформації ми не, не маємо, в принципі.
Ми запитали у колооператора і про те, чи дійсно деякі свої виплати клієнти банку можуть отримати в інших установах.
Жодної інформації щодо виплат з, чужи, з, других, з других банків у нас немає. Така інформація може з'явитись тільки у випадку, коли буде прийнято рішення щодо ліквідації банку «Хрещатик» і е, Буде назначений ліквідатор, буде назначений банк, який буде виплачувати за рахунок фонду гарантування вкладів. Ось тут тоді ми зможемо надавати інформацію, що такий банк буде виплачувати ваші депозити. А до, доки немає жодної, жодного рішення від Національного банку України, від е, тимчасової адміністрації, яка була введена, такої інформації ми в принципі не маємо. Щодо Юнікредит банку так точно.
Тобто ця інформація в Тернополі не є достовірною, правильно я зрозуміла?
Так, абсолютно вірно. На даний момент жодної інформації в контакт-центру щодо виплат з інших банків немає.
Після такої відповіді ми знову спробували поспілкуватись із представниками банку «Хрещатик» у Тернополі. Спочатку телефоном.
Я не можу сказати, я не уповноважений сказати, сказати вам, чи хтось документ. Зараз працюємо, двері відкриті, можете підійти, ми вам розкажемо, в якому режимі ми сьогодні працюємо. І коментувати, чи буде директор, чи керівництво, я не можу вам сказати. п'ятдесят два нуль п'ять тридцять п'ять, то номер телефону приймальню.
За вказаним номером знову гудки. Близько п'ятнадцятої години ми вкотре прийшли у банк. Дійсно відчинено. Проте назвати узгодженою роботу працівників ми не можемо. Спочатку нам сказали за коментарями піднятись на другий поверх, а тоді вказали на двері. По телефону кажуть одне, а на місці неможливо знайти того, хто тут хоч за щось відповідає.
Ми домовлялися про коментар.
Банк? З ким ви домовлялися?
Я телефонувала, нам сказали, що можна підійти до ваших працівників.
До кого? До кого від...
Поясніть мені, з ким я маю говорити.
До кого ваших працівників? Ім'я, прізвище, ім'я по батькові.
Мені не представилися, в приймальні у вас трубки не беруть, а за номером телефону, на який я додзвонилася, сказали, що можна підходити.
Ви... Ну то що? А в банку, а... Ну то що? А ви знаєте, що банк не можна? Що, хто, хто вам сказав, що можна підходити? Ім'я, прізвище і по батькові.
Мужчина, звідки я знаю?
Ну, прізвище, ім'я і по батьку.
сорок сім п'ятдесят чотири сорок чотири номер телефону.
Ну, ви договорилися, з ким ви це договорили?
Тим часом люди в банк заходили та виходили. Ганна Володимирівна прийшла дізнатись, як їй можна отримати свої кошти.
Проблем немає, тільки треба написати, щоб квітнева пенсія пішла, от оцей Унікредитбанк через дорогу написати. Ну то я взяла паспорту код. А той залишок, який в мене був, у мене небагато, у мене чотири тисячі. От, то на протязі двадцяти днів, мабуть, після свят, після першого травня вони обіцяють виплату. Ну це не буде після першого травня, будемо так говорити, тому що це вихідні. Ну, принаймні не сказали, що не виплатять.
Чому у тернопільському відділенні банку «Хрещатик» відправляють клієнтів писати заяви у інший банк, якщо у Києві про подібні угоди не знають, ми відповіді наразі не отримали.